Йоу, ну і всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, ми будемо тікати в Роблоксі від Escape Evil Grandpa. Тобто ми будемо тікати від дідуся. В цієї людини настільки великий досвід, дорогі друзі, що просто, ну це майже Unreal робиться ця гра. <clears throat> Дорогі друзі, ми перейшли Бадді в тюрму. Ми пройшли Grandma тюрму. Ми пройшли там бейбіки, туди-сюди, ми майже всіх пройшли. Сьогодні ми виросли. Ми нажимаємо hard. Hard level. Так, добре, ми десь спавнилися, я не знаю, що тут треба робити. У нас є дідусь, і нам показують стрілочками, що треба кудись туди йти. Розбудити ми його не можемо, ну то й добре. У нього така палка, що прибити, мабуть, з першого разу зможе просто хіяк і все. Так, нам, напевно, що треба ці калюжі сопель, просто води. Це навіть не вода, це слюні. Так, добре, нам треба обходити. Давайте, зараз ідемо, йдемо, йдемо. Ой, ну стоп! Ну, сходи вони прям. Ні, вау, сходи, чудові. Так, це він. Десь на Нобелівській премії, напевно, що з Ейнштейном сфоткався. Так, це в нас тюрма. Ми тікаємо з будинку від нашого дідуся. І знаєте, що я вам скажу? В дідуся дуже правильна їжа. Дуже правильна їжа, тому що, ну, це капуста, цвітна капуста, ну, молодець. Дідусь молодець, молодець. Дивиться за своїм здоров'ям. Я за нього дуже-дуже сильно радий. Напевно, що прожити хоче дуже ще довго, ще правнуків побачити, може, я не знаю там. <clears throat> Так, я вибачаюся. Дідусь, твоя цвітна капуста мене трошки крякнула. І хопля, давай, давай. Ран, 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 давай. Все, пусть. Цвітна капуста мене не виграла цей раз. Не, а, не, а, не, а. Ну а тепер я чуть з цих труб не впав. До речі, мені здається, що цей дідусь і наша бабуся в попередньому відео, хто не бачив, то перейдіть по ссылці під цим відео і подивіться попереднє відео з бабусею, як ми тікали. Вони дуже сильно схожі, тому що в бабусі також були такі труби схожі. Так. <clears throat> Ви серйозно? Мені треба було йти, я думаю, що це, ну, воно мене саме перекрутить, я піду. І з самого початку, серйозно, алло. Фух, сюди! Сю, так, якби тут зараз впав, це було б таке фаталіті, що капець. Наш дідусь, я вам скажу, ну прям він, ну прям за здорове харчування. Тому що подивіться, просто гляньте. Просто морква в нього скрізь. Він скрізь їсть, там, ну молодець, дідусь, молодець. Давайте, раз, два, перепригнули, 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 перепригнули. Сюди! Так, далі в нас. Ух ти, дідуся. Я не знаю, чи нам треба до цих всіх челюстів дотрагуватись, але я думаю, якщо вони такі червоні трошки виглядають, то не треба. Так, добре, зараз ми йдемо.
Ого! Так, чекайте. Це у нас там знизу. А, дідусь спить, я поняв, да? А я його не побачив, я дико вибачаюсь. Що ж ти, боже! Це капець, йому треба на день народження пінцет подарити. Подарувати. Ну, чесно слово, ви бачили, що в нього там робиться. Це жах. Так, і за те, що ми вибрали hard level, я не можу зараз пройти. Так, чекайте, ми стільки тюрм пройшли, нам треба hard пройти. Тому що, ну як так то? Так, зараз, зараз. Опля, сюди. Хопля, давай, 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 стаємо. Опля, сюди. Так, шкарпетки, шкарпетки, напевно, що нам також треба оминати, тому що, ну, нащо нам, ну, вонючу одяг нашого дідуся ставати, правда? Ай. Мене вже від цього дідуся трошечки аж першить в горлі, тому що. Ну як його носок можна обминути? Чу? Ми пройшли. Так, давайте, що це в нас вже далі? Далі в нас просто. А, це у нас ниточка, там, де дідусь підвішує свою кофтинку, там шкарпетки. Так, ну добре, добре. Дідусь молодець, дідусь, тому що за харчуванням він дивиться, їсть все там корисне. Так, далі у нас щось там написано The Prawn Factory. Добре, давайте подивимося, що це таке у нас. А дідусь то наш шаман, непростий такий дідусь, да? Гляньте, просто тут він нас. Це він так прикидається, що він такий то стандартний дідусь, який дивиться за харчуванням, а так то він шаман. До речі, серйозно? Ого, в дідуся канатна дорога. Ну я не знаю, чи вона його витримує, звісно. Треба дідусю, може, пару кілограмчиків скинути. Так. Давайте, давайте і давайте. Все, ми пройшли сюди. Так, давай. As the sun can go. Добре, зараз глянемо. Для вас це буде пару секунд, а для мене треба ці дощечки носити, знову ще поставити їх. Так, ми пройшли, і зараз нас далі просто якась вже драбина, ну, сходи для якогось, не знаю, великана, напевно, чи що. Ну, це точно не для нашого дідуся. Це якісь, може, носки вішати, я не знаю, шкарпетки, що це, сушка, може, якась, я не знаю, ну це прям такі нормальні. Так, добрий вечір. Так, нам треба, напевно, що вниз, правда? О, да, асфальт ми любимо. Нам треба прямо. Тому давайте. Печиво від нашої бабусі в нас є, в нашого дідуся. Так, ми зараз з'їмо це печиво і ми повинні. Ого! То наша бабуся ще й шаманка так само, як наш дідусь. Тільки живуть по окремості, звісно, звісно. Але це так, трошечки сумно стає, ну все одно. Все одно печиво доставляє, значить, любов, любов. Тільки таке печиво, що він в два рази більше, я став в два рази більше, ну супер. Так, давайте. Топаємо далі. Просто у нас тут так от. Ай, ага, звісно, да-да-да. Ай-яй-яй, ein, zwei, drei, я тебе щас всрань.
Так, чекайте, треба. Нам треба це пройти. Чекайте. Опля. Опля. Давай сюди. Є. Ми пройшли, давайте, зараз ми топаємо. Room of the Colder Pran. Так. У нас якась трошечки холодна кімната, чи що, я щось не розумію. Тільки не кажіть, що я буду зараз з ним битися в його будинку. Просто гляньте, які в нього хороми. Я думаю, якби в реальне життя це зробити, тут було б ну, квадратних метрів зо 400, напевно, це точно. А дідусь нас непростий. Ай-яй-яй-яй, давай, давай. Що, а, боже, як він помістився в цього чудо-юдлого павука? Я не знаю, ну я ж вам казав, що він непростий, він шаман, він технарь. Вон, ну, дивіться, щось там робив, щось там шаманив. А, в нього є якась кнопка? Ні, це не кнопка, це в нього якийсь. Одним ударом! Серйозно! Це що за кіборг взагалі? Так, добре, ще раз. Ми його не прибили. Добре, я подумав, що це якась кнопка. Ну добре, добре, буду знати, що це не кнопка. Давайте, зараз ми йдемо. У нас є якісь черепи туди-сюди. Давайте. І зараз 3, 2, 1, нажимаємо і знову атакуємо. А! У нього ХП не возродилося. Не встиг, не встиг доробити. На, все, туди. Туда його, туди, так, все, пока. Ай, чао, amigos, arrivederci, не плач. Якщо що, так, давайте зараз беремо і біжимо, біжимо, біжимо. І to freedom. Так, дідусь. Ми зараз в нього тікати знову будемо, чи що, я щось не розумію. Серйозно? У тебе ж серце. Це у нього серце чи що у нього гуля, я ж не розумію трошки. Так, давай, де там наш дідусь? Ай, чао, amigos. Чекайте, це його будинок? Це ти його сам робив, чи там під замовлення? Просто ти знаєш, що таке уровень? Та вони ж криві, капець. Так, добре, все, ми зараз виходимо на сушу, на сушу. І йдемо до нашого п'єдестала. Так, зараз, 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 зараз. Просто мені цікаво, яка територія в нашого дідуся? Чи це ми такі, як мурахи, чи це що? Ну подивіться, він живе в хоромах. І, до речі, ми там були. Так, давай, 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 зараз ідемо. Ідемо. Давай, давай. І I am winner. Я вас вітаю, дорогі друзі. Ми пройшли боса 500 левелу. Ми, дорогі друзі, пройшли боса 500 левелу. І це наш, ну, можемо цим пишатися. Ну, дорогі друзі, ви на каналі AP UA, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока. Пока-пока.